Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми поговоримо про новий проект Feroza, це аналог Кетлі. Тут ми також просто отримуємо 250 бонусних токенів, відправляємо їх в стейкінг і отримуємо пасивний дохід. Ну, але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. І після переходу потрапляємо на форму реєстрації, вводимо свої дані. Також тут потрібно ввести номер телефона, тут можна його ввести навмання, нам не потрібно буде нічого підтверджувати, тому вирішуйте самі, чи вводити справжній номер, чи навмання. Але можливо в подальшому будуть якісь перевірки за цим номером, тому звичайно я б радив всім, хто постійно працює в інтернеті, мати для цього якийсь окремий номер, для того, щоб його використовувати на ось таких сайтах. І якщо в подальшому нам потрібно буде щось підтверджувати за цим номером, він у нас був доступний. Далі також тут погоджуємося з правилами і натискаємо зареєструватися. І далі нам повинно прийти на електронну пошту лист з підтвердженням свого емейла. І в нас висвітиться ось таке вітання, що ми зареєструвалися на цьому сайті, наші дані. І далі можемо перейти вже до самої авторизації, натискаємо логін, вводимо свої дані, за якими зареєструвалися, і натискаємо «Війти». І далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Сайт працює ще доволі нестабільно, так як говорять адміни, що вони не чекали наплив такої кількості людей. Тому якщо у вас виникають якісь трудності, ви не можете зайти, то почекайте. Зараз цим питанням займаються адміни проекту, і в подальшому він буде працювати більш стабільно. Ну і тут ми бачимо, що ми можемо зробити депозит, зняти наші USDT, також наш стейкінг і airdrop стейкінг. І перше, що ми робимо, це ми відправляємо наші бонусні 250 токенів в стейкінг. Для цього натискаємо airdrop стейкінг. Тут ми бачимо, скільки в нас на балансі є наших токенів. Я ще не відправляв їх в стейкінг. Вводимо суму, яку ми будемо відправляти. Звичайно, відправляємо всі. Далі тут нам потрібно ввести свій пароль, який ми вводили при реєстрації, і натискаємо Submit. Далі тут потрібно просто натиснути ОК, все, чекаємо, все, наші токени відправлені в стейкінг. І тепер ми будемо отримати щодня по 7,5 токенів. Тут ми можемо ще переглянути, що ми відправили в стейкінг, скільки в нас зараз стейкінги. Як бачите, у нас 250 стейкінгів, і щодня ми будемо отримати 7,5 токенів. І все, нам більше не потрібно тут нічого робити. Ми чекаємо, поки в нас набіжить мінімальна сума для виплати. І далі вже після того, як ми назбираємо мінімальну суму цих токенів, вона тут 75 токенів, ми можемо їх обміняти на USDT для того, щоб далі вивести собі на гаманець. Для цього нам потрібно буде перейти в Buy Sell Feroza. Тут натискаємо Sell Feroza. Тут у нас буде відображатись наш баланс. Тут ми вводимо суму, яку ми хочемо обміняти. Наприклад, якщо я зараз введу 22 токена, натисну Submit, мені покаже, що потрібно 75 токенів або більше. Тобто за 10 днів ми можемо зібрати тут 75 токенів і в USDT у нас буде це 60 центів. Ну і за місяць вже далі можете самі порахувати. Ну і далі ми вже після того, як обміняємо свої токени на USDT, ми можемо переходити до виводу, але перед початком нам потрібно буде перейти в наш профіль, тискаємо Edit Profile, і тут нам потрібно підв'язати адрес гаманця USDT в мережі BEP20. Його ми можемо взяти на любій біржі, наприклад, Binance. Я не буду зараз показувати, як ми можемо взяти цей адрес, я думаю, вже кожен знає, як це робиться. Просто обираєте USDT, обираєте мережу, копіюєте адресу і вставляєте сюди. І натискаєте Submit. І далі вже після того, як ми це зробили, ми можемо переходити до виводу наших токенів. Для цього натискаємо Withdraw. Тут також буде відображатися наш баланс. Тут вводимо суму, яку ми будемо виводити. Тут буде відображатися наш гаманець, пароль і Submit. І все, далі чекаємо, поки наша виплата поступить нам на гаманець. І ось таким чином простим ми можемо тут заробляти. Але, звичайно, тут також ми можемо ще робити депозит, тобто збільшувати свій заробіток. Одна Feroza, як бачите, зараз коштує 0,08 цента. Ну, якщо ми зробимо депозит, ми будемо отримати щодня 3% від суми нашого вкладу. Але, звичайно, я нікого не закликаю сюди інвестувати, тому що проект, по-перше, дуже сирий. Ну і пам'ятайте взагалі про ризики інвестицій, тим паче в інтернеті. Тому кожен приймає рішення, чи потрібно вам сюди інвестувати. Моя думка така, що я ще почекаю декілька днів, якщо сайт почне працювати більш стабільно, я сюди щось спробую інвестувати, звичайно, невелику суму, і вам не раджу сюди інвестувати великі суми, тому що такі проекти дуже швидко можуть скамитись, але якщо глянути на той самий Кетлі, який платить вже більше 2 місяців, то, звичайно, якщо цей сайт пропрацює хоч половину того часу, то, звичайно, ми зможемо тут також доволі непогано заробити. Але ніхто не знає, може, завтра вже цей проект буде скам, тому будьте обережні. Ну і далі ми можемо робити депозит. Для цього натискаємо депозит, тут вводимо суму USDT, яку ми хочемо інвестувати. Як бачите, пише, що потрібно вводити ціле число, натискаємо Submit і перекидаємо на вкладку, де нам потрібно відсканувати QR-код. Зараз, як бачимо, чомусь не працює, але я перевіряв на іншому аккаунті, все працювало. Зараз, можливо, якийсь знову баг на цьому сайті, і ми не можемо зробити цей депозит. Ну, але я думаю, кожен розбереться, як зробити цей депозит. Ну і після того, як ми введемо свої USDT. Ми також переходимо Buy Sell Feroza і тут натискаємо Buy Feroza. І тут вже ми бачимо наш баланс USDT, вводимо суму, на яку ми будемо купувати ці токени, наприклад, 2 долара, і це у нас буде 250 токенів. Ну а якщо ми інвестуємо, наприклад, 10 доларів, то ми отримаємо 1250 і вже зможемо набагато більше, звичайно, тут заробити. Але я б не інвестував сюди більше 10-20 доларів. Але це моя думка, кожен вирішуйте самі. Ну і більше нам, в принципі, тут немає чого розглядати. Ми відправили токени, чекаємо, поки збереться наша мінімальна сума, обмінюємо ці токени і виводимо собі на гаманець. І також ще ми можемо тут заробляти на партнерській програмі. Тут внизу бачимо наше реферальне посилання, копіюємо, ділимось і заробляємо більше. Як бачите, партнерська програма тут аж 15 рівнів, тому на партнерській програмі тут також можна буде заробити. Ну і все, не буду більше вас затримувати. Всім гарних заробітків, дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.